Хто це зробив?
Це точно не одна із нас.
Хто тоді?
Тримаємось разом.
Досить уже!
Ти справді хочеш дізнатися, що буде далі?
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris, et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Іди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму, Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина – усе, що в нас є.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знав?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Я розумію, що на кону, справді. Але моє місце у школі.
Ви надія людства.
Вам, мабуть, складно це усвідомити. Проте не всі вміють все на світі.
Повірте, ви впораєтесь.
П'ять годин і я звик до невагомості. Так!
Наближається об'єкт.
О, господи. Отже, я зустрів прибульця. Він зайшов мені. Добре, що не зайшов у мене, знаєте, бо спершу побоювання були. Я Грейс. Я зватиму тебе Рокі. Суперово. Ні, вниз то погано. Коли щось добре, то вгору. Для першого разу норм.
Поліція! Хтось нас дав. Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я була... Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання – відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з двадцять четвертого липня.
Якщо ти підеш, тобі кінець.
Лягайте!
Нащо тато чіпляється до одного кого пірата?
Вперед, бийте усіх!
Наш тато Джон Вік? Гадаю, він одружився із Джоном Віком.
Що?
Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш.
Любий, бери зброю та ходімо за дітьми.
У нас усе буде тіп-топ.
Скажена сімейка.
Даєш прикурити.
Ти готовий до цього?
У вас тут все гаразд?
Так, хочу провести нам сімейну терапію.
О, трясся.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на десять метрів.
Гей, ви куди? Допоможіть хто-небудь!
Прикольна цяцька.
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним.
Ого.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Я не зупинюся, поки не дізнаюсь правду.
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
Іван, можете розповісти, що він хоче?
З'їсти нас.
Ні, ви, ви серйозно? Упс.
Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був. Вау. Повірте, це треба бачити на великому екрані. Це реальний край світу. Я багато разів казав, що я на краю світу, але це от дійсно край-край. Зробити так, щоб тринадцять людей один рік прожили посеред полярної пустелі, це чимось схоже на космічну програму. І це ще один привід для гордості.
Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.
Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен.
Давай, я слухаю.
Ме.
Дай емоцій!
Ме.
Дивні ви цапи. Це круто.
Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять.
Mm, стан ідеальний, шнурки як нові.
Пікантно.
Яка гидота!
Доля заведе їх туди.
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Ні!
Куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
Не заводила.
Нижнього свіття! Не для слабких духом!
О, моя щаслива цеглинка.
Летючий голландець забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття і не відпустить назад.
Не відпустить назад? Ха, на чий зад? Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів.
Доля стискає мої булочки. Твої також?
Ні, може, доля чекає мого дозволу?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.